Раніше ми чули, Кирило говорив, що молоді росіяни на війні проти України здійснюють подвиг, але відомо і є факти, які злочини робили російські солдати проти українців, в тому числі на окупованих і звільнених територіях, і ніби далі вже не було коли, куди, але ось нова проповідь, що смерть на війні проти України змиває всі гріхи. Вас дивує це взагалі?
Ні. Е, от е, яко, якої емоції в мене немає на проповідь е, патріарха Кирила, то це е, здивування. Справа в тім, що, е, ну, по-перше, падіння, як то кажуть, не буває до середини, воно триває до самого кінця. Е, по-друге, патріарх Кирил, е, ну, він помилково сприймається, і в тому числі в багатьох західних країнах, як релігійний діяч. Він давно таким не, не є. Він здійснив дуже е, таку серйозну і жорстку еволюцію від того часу, коли ми його пам'ятаємо, е, я принаймні пам'ятаю його архієпископом наприкінці вісімдесятих років, коли він говорив про те, що е, українські католики мають право на гідний вияв своїх почуттів. Тоді це викликало повагу. З того часу він здійснив таку еволюцію, що його заявам дивуватися не слід. Це по-друге. По-третє, треба всім розуміти, що Кирило є очільником одного з міністерств Російської Федерації. І міністерство це не найголовніше. У нього нема ніякого свого авторитету. Весь цей, сказати б, капітал, яким він володіє, це те, що йому делегував Кремль як е, начальнику е, ідеологічного департаменту. Е, за великим рахунком, він така ж сама ідеологічна обслуга, як Соловйов, Кісельов, Скабєєва, і він намагається, ну, бути не гірше. Тому е, я думаю, що Рада національної безпеки і оборони негайно має, негайно має застосувати до нього санкції. Так, такі санкції, як, наприклад, вже застосувала Велика Британія, і такі ж самі санкції е, мають бути застосовані до нього і його е, найближчого оточення, мають бути застосовані в усіх західноєвропейських країнах. І насамперед, е, мені здається, вірніше не здається, я знаю, що насамперед болючою для нього буде така, такі санкції з боку Швейцарії. Він дуже любить е, такий розкішний спосіб життя, він дуже любить швейцарські авто, швейцарські банки, швейцарські годинники. І е, для нього е, буде дуже я би сказав би, боляче, якщо такі санкції до нього застосують. Це буде і боляче, і справедливо.
Пане Єленський, ну от повертаючись до того, що е, Кирило сказав на недільній проповіді, от чи не виходить так, що він нібито оголосив, е, ну так би мовити, в лапках православний джихад проти українців, бо прощення гріхів через смерть на війні чи там чи під час теракту, це ж е, ісламістські фундаменталісти проповідують, наскільки ми розуміємо.
Це абсолютно не християнська концепція, і її е, християнські богослови, звичайно, що е, ну, мають всі підстави е, різко е, засудити, не просто критикувати, а засудити, як це було з е, документом про е, єретичне вчення руського міра, який підписали близько тисячі православних е, і не тільки православних богословів, професорів університетів. Але я хотів би вам нагадати, що в десятому році е, Путін сказав буквально наступне, я цитую за, так, на пам'ять. Мені тут тільки що сказали, що е, православ'я набагато ближче до ісламу, ніж католицизму. Це його пряма цитата. Це виходить з тієї, з того посилу, з того концепту, який застосовують до православ'я в е, путінській Росії. Е, Путін ніколи не, вірніше, не, ну, можливо, колись він мав такий сентимент, але зараз він ставиться до православ'я дуже і дуже е, інструментально. Він е, віддає собі, здає собі справи в тому, що е, православ'я в Росії в жодний спосіб не може сприяти піднесенню суспільної моралі, прищепленню християнських цінностей, це і не потрібно, але може бути використано як знаряддя зовні, зовнішньополітичної діяльності. І, власне, все, на що в останні двадцять років спрямовують Московську патріархію, це досягнення цілей зовнішньої політики в Україні, в Західній Європі, віднедавна в Африці, Північній, Північній Америці. І навіть придивляються до Далекого Сходу.